Вічне питання, проблему, а саме торжество добра над злом.
Це є така тема.
Завдання. Завдання – це розрізнити зміст понять добро і зло.
Який клас?
Ціль – навести приклади добра і зла з власного життя. Проблема є те, що немає чіткої грані або ж межі між добром і злом. І перешкода до подолання – це є заповіді Божі. Ти є головний герой твору Михайла Коцюбинського «Маленький грішник». Тобто учень має ввійти в цю роль. Від тебе вимагається моральна оцінка своїм вчинкам. Твоїм клієнтом є людина, а адресатами є маленькі грішники.
Своїх вчинків.
Маєш потребу переконати, чинити добро, уникаючи зла.
Кого чого?
Контекст, де ти знаходишся, це є сьогодення, це є наші життєві проблеми, наше життя. Виклик включає мати справу з викликами часу. Ви знаєте, що кожного дня ті спокуси міняються. І, відповідно, перед дитиною чи будь-якою іншою людиною стоїть дуже багато спокус, які вона повинна подолати. Так, продукт виконання. Учень має створити таке універсальне моральне правило для себе. Тому що, як нас вчили, треба починати з себе для того, щоб змінити всіх інших. Потребуєш розвинути відчуття совісті, так як людина є образ і подоба Божа. Твій результат потребує бути зрозумілості, чіткості і універсальності. Твоя праця буде керованою совістю і законами Божими.
Християнська етика чи що?
Твоя праця має реалізувати наступні стандарти: жити у святості, і ефективний результат буде – це зміна себе, а відтак і всіх, хто знаходиться біля тебе.
Який предмет? Християнська етика?
У мене є запитання до вас. Серед цілей ви поставили перешкода до подолання Божі заповіді. Чому ви такі цілі поставили собі?
Ціль. Це перешкоди. Тобто
Прочитали неправильно.
Перешкода. Ні, вона прочитала перешкоду.
Ні, а потім був
перешкоди, так.
А цілі були інші у вас.
іще раз, так там.
Перед тим цілі було ж.
Цілі, зараз, секунду.
Так.
Ціль є на самому початку – це навести приклади добра і зла з власного життя.
І мене також так перешкода. Я вже здивована.
Так.
Заповіді Божі.
Основний продукт.
Не дають чинити зло, тому що дотримується Божих заповідей, не чинить зла. Він має орієнтири, щоб його не чинити.
А от перешкодами до подолання, так. Ну, так як людина не має чіткого розуміння добра і зла, І, відповідно, це є проблема, яка стає перед дитиною. Немає чіткого розуміння добра і зла. А перешкода до цієї проблеми, яка стоїть, це є заповіді Божі, тому що, як би не було, вони нам дають, хоч, ну, не хоч якесь, вони нам дають орієнтири.
Як це Я знову не зрозуміла.
Так.
Перешкодами Божі заповіді.
А я не зрозуміла.